Це обласний центр нейрохірургії та неврології. Саме звідси стартувала хода, присвячена Всесвітньому дню боротьби з хворобою Паркінсона. Долучився до ходи й мукачевець Василь Кирлик. Чоловік каже, хворіє на хворобу Паркінсона шістнадцять років.
Проявилося воно тим, що з одної сторони кисть не працювала так спритно, як з другої сторони. Я не міг гроші порахувати, копійки. Я не розумів десь півроку, що зі мною є. Коли поклали діагноз хвороби Паркінсона, то я був дуже зачудований, що в такому молодому віці вона мене схватила. Мені було сорок два роки тоді. З часом пристосовуєшся до цієї хвороби, більше за неї знаєш і так настроюєш свій режим, щоб, щоб рухатися, не піддаватися хворобі.
Шестеро хворих долучилися до скандинавської ходи, розповіла тренерка Діана Касич. Жінка каже, тренує людей з хворобою Паркінсона більше двох років.
Ми починаємо спочатку з розминки, щоб усі суглоби задіяні були, щоб не було травмонебезпечно. Далі ходимо. Якщо використовувати всі техніки, всю правильну ходу, то може бути задіяно дев'яносто п'ять відсотків м'язів. Рух – це життя. Якщо рухаєшся, ти живеш, а для них це особливо.
Скандинавська хода дає можливість хворим уповільнити розвиток хвороби, розповіла завідувачка обласного кабінету хвороби Паркінсона Катерина Карпінська.
Найбільшою проблемою цієї хвороби є сповільнення, є те, що людина починає втрачати свої навики високостереотипних рухів. Тобто вона змінює свою міміку, вона змінює свою жестикуляцію, вона змінює свою ходу, починає ходити маленькими шаркаючими кроками. Певні клітини головного мозку швидше старіють, ніж їм це потрібно. І саме ті клітини старіють, які відповідають якраз за ці швидкість, амплітуду рухів. Ми е, наразі не можемо попередити. Сповільнити – це активність, рухова активність, ментальна активність, соціальна активність.
За словами Катерини Карпінської, наразі в обласному кабінеті хвороби Паркінсона зареєстровано близько чотирьохсот хворих. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.